Всім привіт-привіт! Рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні провела опитування, на яку тему хочете розклад, і в основному більшість питань було з приводу стосунків, кохання, особистого життя. Тому зараз робимо на особисте життя, пізніше зробимо на себе, можливо, це буде післязавтра або десь на вихідних. Побачимо як. Я вже скучила за своєю колодою Густава Клімта, тому, власне, роблю розклад на ній. Ну що ж, починаємо. Його думки про тебе сьогодні. Загадуй свого партнера. Подивимося, що там він думав, усвідомив, чого хоче і взагалі до чого ведуть ваші стосунки. І так, його думки про тебе сьогодні. Ох, як він за тобою підглядає, ох, як він спостерігає і дивиться, що ж там відбувається в твоєму житті. Хоча може не проявлятися, але якщо вже проявиться, то це буде такий момент, що або дай мені якийсь шанс, або він бачить і спостерігає за тим, як ти робишся багатшою, да? Як ти збагачуєшся, як тобі класно, як класно ти живеш. Він бачить, що ти змінюєшся або що ти змінилася. На даний момент він розуміє, що ти щаслива. Якщо взяти так з точки зору «я до тебе», то він би хотів проявитися в якості короля жезлів за пристрастю, по пристрасті. Деякі з чоловіків не наважуються, він просто думає, як би нам було класно, а може нам спробувати ще раз, а я б хотів об'єднатися, да, я б хотів провести з тобою класно час разом. І причому він тебе розглядає як шанс на майбутнє. Він хоче бути з тобою, да? Потенційно бачить, що ваш союз може привести до чогось класного. Якщо хтось загадав свого колишнього, то тут більше питання того, що чоловік підглядає, спостерігає, бачить, що в тебе в житті все дуже класно. І деякі з чоловіків можуть навіть ревнувати, тому що розуміють, що в тебе потенційно може бути інший чоловік. І вони можуть навіть фантазувати на тему того, що в тебе з новим чоловіком все набагато краще, ніж було з ним. Що він усвідомив про тебе на даний момент? Ну, він усвідомив в першу чергу те, що ти жінка стабільна, що ти знаєш, чого ти хочеш, що ти знаєш, як ти можеш цього добитися, що деякі з вас могли або взятися за роботу, за початок якоїсь нової справи. Можливо, хтось почав розвиватися і, власне, пішов в кар'єру, пішов в ріст. Чоловік це бачить. Причому тоді, коли ви були разом, або коли ти була в стосунках з ним, якимось чином ти не могла собі цього дозволити. Ти була більше така приземлена, да, в тебе було десь більше побут і так далі, ти дуже сильно вкладалася в його ріст.
На даний момент, якщо ви з ним розійшлися або знаходитесь на відстані, то він бачить, що те, що ти вкладала в нього, ти почала вкладати в себе, і ти стала більш гармонійною, більш дієвою і такою жінкою, яка знає, як зробити біля себе або для себе комфорт і затишок. В деяких випадках, якщо у вас є спільні діти, він розуміє, що ти з дітьми дуже класно справляєшся. Правда це чи неправда, це не важливо. Головне, що він розуміє, що ти змогла, ти справилася. Якщо дітей немає, то бачить твою дієвість, бачить твою життєву енергію, твою цілеспрямованість. Він не думав, що ти настільки цілеспрямована. Деякі з вас могли об'єднати навколо себе якусь групу людей, групу жінок, створити таке невеличке коло свого оточення, в якому ти можеш бути одним із таких важне звіно. Він це розуміє. Але ще і є другий момент. Він розуміє, що він хоче володіти тобою. Да? Він хоче, щоб ти була з ним. І причому він хоче проявлятися. Хочеш, не хочеш, хай навіть це колишній, він хоче проявлятися. Якщо у вас в стосунках все нормально, да, у вас все добре, гармонійно, ок, то чоловік бачить, що ти його надихаєш, що ти його даєш йому відчути те, чого він не відчував раніше. Того, що ти точно знаєш, яким чином можна прийти до якогось успіху. І ти знаєш, як його направити. І, власне, він від тебе і очікує того, що ти йому підкажеш щось, що він з тобою поговорить. Після того, як ви завершуєте цю розмову, в нього ніби як з'являються нові сили для того, щоб щось робити. І якщо, наприклад, раніше було бажання якимось чином підвищити свою самооцінку за рахунок тебе, і ця самооцінка підвищувалась, ну, коли ти не дуже комфортно себе почувала, то зараз він навпаки тебе хвалить, да? То зараз навпаки він цінить, яка ти є насправді. Це класний момент. Це от він зрозумів. Для тих, хто розійшовся, чи хоче він повернутися у ваші стосунки. Ну, розумієте, тут така штука. Сказати, що я хочу повернутися в стосунки, давай знову об'єднаємося, ні. Тут такого немає. Ну, приємно тобі це чути чи неприємно, він може повернутися в ваші стосунки. Причому це буде дуже несподівано для тебе. Це або напише, або приїде, або передзвонить в той момент, коли ти будеш дуже-дуже сильно зайнята. І йому треба буде доказати свою точку зору, йому треба буде доказати, яка ти не права. Буде максимально відстоювати своє, максимально доносити свою інформацію зручним для себе способом, щоб ти зрозуміла, ну, блін, да, ну, навірно, що дійсно я не так робила, як треба, навірно, дійсно я в цьому випадку не права. Ну, це ж, скоріше за все, це не так. Да? Тим більше ту тактика, яку він обирає, Ну, вона не зовсім чесна і справедлива по відношенню до тебе. Прийшов, розказав, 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 пішов, і ти сидиш сама думаєш, блін, а надо було мені оце все, да? Чо я оце все сиділа, слухала? Тому будьте готові до того, що він може проявитися, він може написати, призвонити, все що завгодно. Але після цього будеш сидіти приголомшена, для чого я взагалі з ним спілкувалася. Це не для того, щоб повернутися в ваші стосунки, він об'явиться, да? А все ж таки для того, щоб доказати свою точку зору. Окей. Його плани на тебе. Ого. Для тих, кого в стосунках абсолютно все нормально, абсолютно все спокійно і, на твою думку, гармонійно, то знаєш, що чоловік планує продовжувати з тобою стосунки, і причому це ті стосунки, які ведуть до сім'ї. Сімка пентаклей – це, скоріше за все, на даний момент, да, у вас є якісь стабільні стосунки, над якими ви обоє працюєте, і причому вони достатньо комфортні і гармонійні як для тебе, так і для нього. А далі у нас йде дві десятки, десятка кубків і десятка пентаклей. І та, і та карти вказують на сім'ю, тільки десятка кубків – це більше як про громадянський шлюб, то вже десятка пентаклей йде як про законний шлюб, да? Коли люди живуть разом, коли люди знають, чого хочуть, об'єднуються для сім'ї. У вас є якісь сімейні цінності, у вас є якісь матеріальні інтереси, і причому у вас є духовні інтереси, бажання бути разом, бажання насолоджуватись компанією один одного, знаходитись в одній компанії, об'єднуватись родинами. Тому в планах в нього об'єднати вашу сім'ю. Окей, що ж ти будеш для цього робити? А робити для цього він буде, ну, не зовсім те, що <laughs> дає, власне, ту сім'ю. Найближчим часом він все ж таки буде з тобою спілкуватися, але в нього будуть якісь такі приховані підтексти. Якщо в когось були зради, то він, власне, ці зради старатиметься замаскувати. І, скоріше за все, в кого були треті лиця у стосунках, він може просто там робити момент того, що в нас з тобою крапка. Да? Вже та жінка буде, так як ти страждала, буде страждати та жінка, яка втрутилась у ваш союз. Якщо ж ти та жінка, яку приховують, да, якщо ти коханка, то, на жаль, найближчим часом для тебе він не те, що поставить крапку в ваших стосунках, він просто обмежить ваше спілкування на якийсь час, тому що йому потрібно буде вкладатися в сім'ю. При цьому він для тебе ніби як недоступний, але ви переписуєтесь, зідзвонюєтесь, да? Тобі потрібна моя допомога? На, я тобі її дам. Да? Ти можеш зі мною щось якось? Можу. Да? От він буде ніби як відзивчивий, але тобі при цьому всьому буде боляче. Тут в обох випадках чоловік проявлятиметься, чоловік старатиметься якимось чином спілкуватися, але тобі все одно буде боляче від цього спілкування, тому що ти до кінця не розумітимеш взагалі, до чого веде ваш союз.
І ти... А чи знаєш ти, що ти хочеш від вашого союзу? А ви знаєте, що? Ти для себе вже рішення прийняла. Той, хто завершив стосунки з цим чоловіком, ти вже прийняла для себе рішення, що я більше не хочу проживати цей біль. Я вже не хочу, щоб мені було так боляче, я вже не хочу страждати. Будь-якою ціною. Якщо тут потрібно буде поставити крапку, ти хочеш поставити крапку, тому що проходити через це все знову, ти не хочеш, ти боїшся зради, ти боїшся підлості з його боку, ти боїшся якихось необережних слів з його боку по відношенню до тебе. І ти нібито і готова до того, щоб ваші стосунки пішли знову ж таки по кругу, але, скоріше за все, десь глибоко в душі ти поставила для себе крапку. Ти готова, але не готова для того, щоб відновлювати цей союз. Ти не готова його приймати в своє життя. Якщо ж ви живете, у вас все комфортно, у вас все нормально, або спілкуєтесь, да, просто знаходитесь по різним причинам на відстані, то так, тобі хочеться з ним зустрітись, але в тебе є момент того, що ти боїшся, що ти побачиш іншу людину, ту людину, яку ти не знаєш. Да? Він може показати себе з того боку, якого ти від нього не очікувала. Ти знаєш, що в нього щось є таке, про що тобі або не треба знати, або ти навіть сама не хочеш про це знати. І ти, власне, можеш навіть боятися це дізнатися. Тут ще такий момент. Але ти знаєш однозначно, що ти не хочеш, щоб тобі робили боляче. Другий момент, якщо вже буде прийняте якесь рішення, то воно має бути остаточним. Тому хто хотів розірвати стосунки з цим чоловіком і вийти з болючого для себе союзу, я вас вітаю, вам залишився ще один крок, і тоді у вас вже починається інше життя. Для тих, хто чекає чоловіка, щоб він повернувся, запитай себе, для чого ти чекаєш. Тому що внутрішньо ти вже рішення прийняла, можливо, навіть коли він повернеться, ти просто хочеш цього повернення, щоб підвищити свою самооцінку, да? Що він врешті-решт вибрав мене, але чи будеш ти від цього щаслива, тут не факт. Тут ще не зрозуміло. Тому що ти можеш ще продовжувати страждати. Ніби якби цим стражданням вже от-от кінець, тим не менше, тут така недокрапочка, да? Залишилось ще трошечки. Власне, такий вийшов розклад. Чи будеш ти з ним щаслива?
Ти сама себе від нього закриваєш. Знаєш чого? Ти сама себе від нього закриваєш, можливо, навіть не в фізичному світі, а в духовному. Ти не хочеш бути з ним, він не дає тобі бути імператрицею, він не дає тобі реалізовуватися. Для багатьох з вас це все ж таки наявність двох жінок, і, власне, через другу жінку ти закриваєшся. Ти не хочеш бути верховною жрицею, я прошу пробачення, ти не хочеш бути королевою жезлів, ти хочеш бути імператрицею. Да? Якщо ти вже імператриця, то, власне, через королеву жезлів ти не хочеш бути з ним. Але ти сама від нього закриваєшся, тому що він не дає тобі показати себе як жінку, він не дає тобі реалізуватись, можливо, творчо, можливо, в якійсь роботі. Взагалі не дає тобі нормально реалізуватися, не дає тобі відчуття того, що ти імператриця. Тому можете цей момент пропрацювати, да? Що робить мене щасливою, або яким чином цей чоловік може допомогти мені стати щасливою. Щоб ти хотіла бути, ну, я не знаю, чи з ним в союзі, чи з кимось іншим, але сам факт, щоб ти цього хотіла. Напишеш, тоді дізнаєшся, чого ти хочеш насправді, і потихеньку починай давати собі це сама, а деякі пункти вони підтягнуться, да, або через других людей, або навіть через нього. Власне, таким вийшов розклад. Думаю, що прикольний, думаю, що цікавий. Буду вдячна вам за те, щоб ви мені написали, яким чином вам відкликається цей розклад і що цікавого для себе пізнали від нього. Буду вдячна вам вашим лайкам. Для мене це як показник того, що вам цікаво, що вам не дуже цікаво. До нових зустрічей. Пока-пока.